Доброго та безпечного часу доби, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Я Надія, і сьогодні вас запрошую до смачної, солодкої, ароматної осінньої випічки. Отже, друзі, в попередньому сюжеті, коли ми готували гарбузовий кексик із імбирем, я просила вас не виливати водичку, яка залишилася після уварювання його, для того, щоб в наступному сюжеті приготувати дещо смачненьке. Ось цей момент настав, тож готуємо. Нам потрібна зручна для нас мисочка, в якій ми будемо вимішувати наше тісто. Сюди ми дрібнемо 21 грам пресованих дріжджів і 60 грам цукру. Вливаємо 250 мл гарбузового компоту, який залишився після уварювання його. Я назбирала 250 мл, він стояв у холодильнику. Але перед тим, як вливати рідину до дріжджів, нам потрібно її нагріти до температури хоча б 30 градусів. Отже, друзі, додаємо сюди ще 100 грам борошна і замішуємо нашу заквасочку. Коли вона піднялася, почала пінною такою бути, додаємо сюди 30 мл олії, у мене оливкова, тому зелена, а так має бути рафінована. І досипаємо ту частку борошна, яку будемо вимішувати в подальшому, 300 грам борошна. Можна замісити її частками. Я знаю, скільки це піде з моєї мисочки, тому я це роблю на око, бо я вже просто розумію, скільки забере тісто. А вам раджу спершу відмірювати. І тепер, друзі, в даному сюжеті я прискорюю лише процес для того, щоб показати, як нам дуже активно потрібно його вимішувати, але не додавати борошна. І в процесі вимішування, коли ми його будемо вдавлювати, розтягувати, підбивати трішки, воно буде вимішуватися і ставати рідшим. Так нам потрібно. Бо якщо ми залишимо його таким, яким воно видається нам на самому початку, воно ввібрало ніби в себе борошно, але воно не вибите, не вимішане, то наше тісто буде дуже молоде, і тому пиріжечки наші в майбутньому будуть розповзатися. Ну і тепер лишаємо наше тісто знову для сходження. Після того, як воно піднялося, ми знов востаннє його вже будемо вимішувати. Сюди вже він борошна тісто забере грам 20-30 від сили, не більше, але ми також на цьому етапі дуже ретельно його виминаємо. Це, як я вже попередньо щойно сказала, дуже впливає на його текстуру. Зрозуміло, що термін продовження випічки нам допомагає зберегти ось ця гарбузова водичка, але і виміс, заміс тіста дуже багато на що впливає, тому що Під руками воно в нас оживає. Ми його місимо, воно оживає, і ми розуміємо, скільки насправді воно взяло борошна. Бо ж, бачите, коли я вже й вимісила, ніби хотіла класти, а воно в мене ще прилипало. Я трішки його також вистукала і вже покрила легенько борошном, притрусила. Ось таке воно має бути пружне, тому що в подальшому воно справді дуже впливає на текстуру і на термін зберігання. Тому вимішуємо ретельно і гарно. Накриваємо до сходження. Тим часом кришимо 2 середніх яблучка для начинки на цю пропорцію. Якщо будете подвоювати порцію замісу, то відповідно 4. Додаємо сюди 50 г цукру, дрібку ванілі або ванільного цукру і 80 г маку. Друзі, я не раджу додавати більше солоду, тому що восени яблука солодкі, мак солодкий, і щоб не перезабити акценти ці і аромати, не потрібно багато давати солоду. Це моя вам порада. Ось моє тісто вистоялося, можна його трішечки прискорити процес, поставивши його над теплою водою в каструльці. Вода має досягати 50-60 градусів. Розкачуємо тісто до 1,5 см. Ріжемо на шматочки близько 8, 9, 10 см, кому як зручно, кому як подобається насправді. І ось ці надрізи такі можна не робити, можна просто скрутити таким чином, як я показую, але мені хотілося трішечки урізноманітнити якось вид випічки. Сюди вкладаю начинку. Вкладаю не жаліючи, але на кожний пиріжечок йде десь по 3 ложечки, ось такі мої чайні. Загортаю. Процес формування пиріжечка я демонструю далі вам у сюжеті. Після того, як ми сформували останній пиріжечок і поклали на деко, змащуємо їх всіх збитим яєчком, яке попередньо постояло, набувши кімнатної температури. Можна накрити стрейч-плівкою, я накрила фольгою. Це тільки для того, щоб їм було комфортно в їхньому середовищі. Після вистойки ставимо до духової шафи в режим 170 градусів попередньо прогрітої духовки. Випікаю так 10 хвилин, коли вони піднялися, зафіксувалися, я розумію, що вони вже не тріснуть. Піднімаю температуру до 220 градусів. Так далі і випікаю. І коли боки пиріжечків починають рум'янитися, вмикаю режим верх для того, щоб зафіксувати рівномірність їхнього кольору. Я вам демонструю вже ввечері пиріжок і демонструю пиріжок наступного дня обідами. Ось він. Ви маєте змогу переконатися в його текстурі, у волокнистості його тіста. Відповідно, це свідчить про те, що воно ще досі вологе і м'яке, бо тісто справді дуже довго зберігається. А з такою соковитою і смачною начинкою це просто вибухове поєднання. Тож я вам щиро зичу найближчої нагоди втілення даної смакоти. Дякую за перегляд. До наступного сюжету. Бережіть себе, друзі.